Близько 1056 року в стольному граді Києві народився хлопчик, якому Господь судив стати одним з фундаторів вітчизняної історії та писемності. То був час духовного розквіту Русі, яка щойно вийшла з Володимирової купелі та вже почала засвоювати духовні скарби християнства. Було серед цих скарбів і Слово Боже, закарбоване в Євангелії. Саме воно широко відкрило перед нашим народом двері освіти і книжності. Серед розмаїття київських храмів на Печерських пагорбах вже починала сходити зоря майбутньої лаври в особах її засновників, преподобних Антонія та Феодосія. Саме до них потягнувся 17-річний юнак задля опанування складних наук приборкування пристрастей, молитви, покаяння та смирення. Молодий інок ще за життя преподобного Феодосія став його щирим послідовником. І саме Нестор згодом віднайшов у печерах нетлінні мощі свого наставника та склав для нащадків його унікальний життєпис. Зростаючи в духовному подвигу, Нестор прийняв постриг та дияконський сан. Його послухом у Києво-Печерській лаврі стала книжна справа. Цей труд блискуче розкрив закладений в Несторі дар до навчання та письменництва, зробивши з нього найосвіченішу людину свого часу. По собі преподобний залишив безцінний спадок. Це і життя лаврських подвижників, і нариси про подвиг Бориса та Гліба, і, зрештою, головну працю, за яку й отримав ймення літописця, знамениту «Повість минулих літ». У ній він змалював історію Русі як справжній патріот рідної землі і подав її як невід'ємну частину загальносвітової. Тож недарма історики та освітяни вважають святого Нестора своїм небесним покровителем. Преподобний любив казати: величезною буває користь від вчення книжного, адже книги вчать нас шляхам каяття, від книжних слів отримуємо ми мудрість і стриманість. Вони – ріки, що напувають Всесвіт. Хто читає книги, отримує велику користь для душі, адже веде бесіду із Богом та святими.